Вітаю, шановні глядачі! З вами Анастасія Біленко.
Та Христина Гевчук.
І це новий випуск «Шведська бюрократія без болю», де ми з вами поговоримо про äldreförsörjningsstöd.
Äldreförsörjningsstöd – це фінансова допомога для людей старше шістдесяти шести років, які мають низьку або не мають взагалі шведської пенсії, і які, і яким потрібна фінансова допомога для забезпечення свого проживання і також для оплати житла.
Розкажи, будь ласка, хто може отримувати äldreförsörjningsstöd?
Ви можете подаватися на äldreförsörjningsstöd, якщо ви проживаєте у Швеції, ви зареєстровані в реєстрі населення, так зване folkbokföras. Якщо ви вже отримали шведський personnummer, якщо ви старше шістдесяти шести років. Українські біженці не мають права отримувати базову шведську пенсію, адже змогу бути зареєстрованим в реєстрі населення ми отримали лише зараз, і ми продовжуємо жити під тимчасовим захистом, тобто наші роки проживання у Швеції не рахуються до можливих років, аби отримувати шведську пенсію.
Як податися на äldreförsörjningsstöd?
Податися на äldreförsörjningsstöd ви можете через BankID онлайн. Також це можуть зробити люди, які є відповідальні за вас, якщо ви не маєте змогу особисто це зробити, але відповідальність цю необхідно підтверджувати разом з соціальними працівниками. Якщо ж ви хочете зробити це самостійно, то це можна зробити, як вже було сказано, через BankID або через паперовий бланкет. Цей бланкет ви можете знайти на цьому сайті. Тут є два типи заявок. Перше, якщо одна людина подає на äldreförsörjningsstöd, друга, якщо двоє людей подають на äldreförsörjningsstöd. Ми візьмемо в приклад, де є одна людина. Ось так виглядає ця заявка. Тут ви вказуєте свій personnummer. Далі написано загальна інформація про äldreförsörjningsstöd, яку вам варто перечитати. І тут вказана сама заявка. Вказуєте ім'я та прізвище, ваш personnummer, де ви проживаєте, номер телефону, електронну адресу, що ви проживаєте самі, або що ви одружені, зареєстровані з іншим партнером, але ви не проживаєте разом. Вказуєте дату, з якого часу ви проживаєте окремо з людиною, якщо ви одружені або зареєстровані як партнер.
Тут ви вказуєте, від якого часу ви хочете подати заявку на äldreförsörjningsstöd. Ви можете подати цю заявку навіть за місяці, які пройшли. В деяких випадках це рішення приймають працівники Pensionsmyndigheten, але максимум цей час повинен бути три місяці перед тим, як ви зараз подаєте. Тобто, наприклад, якщо ви подаєте заявку в серпні, ви можете вказати місяць від того часу, коли ви отримали personnummer, наприклад, липень. І це в деяких випадках, якщо Pensionsmyndigheten вважатиме, що це ем, за потрібне, то вашу заявку також підтвердять. Тут ви вказуєте дані про своє житло, тип контракту орендування житла, ціну на місяць, чи входить електрика в ціну, чи входять утеплювання, тепла вода, вода тощо в ціну, метри квадратних, хто є власником житла, номер телефону вказуєте. Якщо разом з вами проживають інші люди, про це ви також вказуєте, ім'я та прізвище, personnummer і який стосунок він, ця людина має до вас. Тут ви вказуєте інформацію, якщо ви отримуєте пенсію в іншій країні. Тобто, якщо ви отримуєте українську пенсію, ви вказуєте, що ви отримуєте з іншої країни, вказуєте країну Україна і вказуєте свій ідентифікаційний код. Також ви вказуєте суму цієї пенсії до податків в рік і також вказуєте, яка валюта – гривня. І вже перерахунок на крони робить тоді Pensionsmyndigheten. Тут ви також вказуєте, якщо у вас є інші доходи. Наприклад, якщо ви працюєте на неповну ставку і у вас є зарплата, про це необхідно вказати. Тут ви вказуєте, якщо у вас був дохід вище ста тисяч крон минулого року. Тут ви також вказуєте, якщо у вас були певні заборгованості минулого року. Якщо вам допомагали в заповненні цієї анкети, то варто вказати ім'я та прізвище, телефон, адресу та електронну пошту цієї людини. І також, якщо ви хочете, аби ця людина була відповідальною за заявку, тобто вся інформація, яка буде йти від Pensionsmyndigheten, саме ця людина отримувала цю інформацію, то ви тут також ставите галочку. Вказуєте дату заповнення, свій підпис.
Христино, скажи, будь ласка, яка сума виплат і чи є фіксована сума виплат?
Є фіксована сума для мінімального прожиткового мінімуму на дві тисячі двадцять четвертий рік, і це становить сім тисяч триста тридцять три крони, якщо ви проживаєте самостійно. Ця сума а, може варіюватися відповідно до доходу, який у вас є. Також, окрім äldreförsörjningsstöd, ви маєте право податися на bostadstillägg. Про це ми поговоримо в іншому відео, але якщо забігаючи наперед, додатково на житло ви можете отримувати максимум сім тисяч п'ятсот крон в місяць, якщо ви проживаєте самостійно. Якщо ви є одружені або проживаєте як самбо, або із зареєстрованим партнером, то е, ви отримуєте п'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять крон в місяць, і це вважається прожитковим е, мінімумом. Знову ж таки, ця сума може варіюватися в залежності від вашого доходу і доходу вашого партнера. Також ви можете подавати заявку на bostadstillägg, і максимум це може становити три тисячі сімсот п'ятдесят крон в місяць, якщо ви проживаєте разом із партнером.
Які фінансові надходження можуть повпливати на отримання äldreförsörjningsstöd?
Якщо у вас є дохід від власного бізнесу, якщо є дохід від капіталу або інший дохід, дохід за кордоном, стипендія, яка перевищує три тисячі крони, також якщо у вас є bostadstillägg для пенсіонерів або особливий bostadstillägg, або є bostadsbidrag. Це все може впливати на äldreförsörjningsstöd. Якщо ви е, працюєте і ваш дохід від роботи не перевищує двадцять чотири тисячі крони в рік, то цю су-, ця сума не рахується для зміни äldreförsörjningsstöd. А якщо ж у вас є чоловік, жінка або самбо, які є молодші шістдесяти шести років, то їхній робочий дохід рахується завжди, навіть якщо він є меншим двадцяти чотирьох тисяч крон в рік.
Христино, розкажи, будь ласка, про які зміни людина має повідомляти Pensionsmyndighet?
Якщо змінюється ціна вашої е, оплати орендувального житла, також якщо змінюється е, ситуація е, у вашому житлі, тобто ви приїжджаєте або до вас хтось приїжджає, про це також повід-, потрібно повідомляти. Е, потрібно також повідомляти, якщо ви плануєте е, подорожувати або жити за кордоном більше шести місяців, і також якщо у вас змінюється дохід.
Дякую, Христино, за відповідь та за таку цікаву змістовну розмову. А на цьому наш випуск «Шведська бюрократія без болю äldreförsörjningsstöd» підходить до свого завершення. Будь ласка, підписуйтесь на інстаграм нашого проєкту та також чекайте на нові випуски на ютуб-каналі RefugeeHope U A S E.
До зустрічі!